Вітаємо вас в Міні-Агро Чернівці. Сьогодні у нас відвантаження з JINMA 504 з примусовою навіскою. Отже, це тракторець, який має 50 кінських сил. В нього КМовський двигун 495 ВТ, чотирьохциліндровий, повнопривідний, має гідропідсилювач, КПП в них 8 плюс 8, два диски зчеплення, вал відбору потужності 540 на 1000, передня резина 7,5 на 16, задня 11,2 на 28. Блокування заднього диференціалу. Ось такий красунчик з боковим розміщенням КП. Їде сьогодні в Магалу разом з ґрунтофрезою. Отже, трактор готовий до роботи повністю. Скоро приступить до своїх обов'язків. А хто собі бажає такого трактора, приходьте в Міні-Агро на Коломийську 1А. Ціна такого трактора 8200. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки.